Вітаю! Сьогодні дев'яте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. І хочу просто запитати у карт, які енергії зараз панують у світі. Хтось каже, що це портал дев'ять дев'ять дев'ять. Хтось каже, що буде щось нове, закривається щось старе. А давайте от просто от, що покажуть карти? Які енергії панують у світі? Ну, які енергії? Дуже зараз велика активність, щоб призвести до виснаження людей. І це такий новий план, це такий новий проект. Але справа в тому, що дійсно випала карта долі. Це так має бути. Це так має статися. Люди виснажені, люди обездолені із-за, е, ну, можливо, наступи, наступа, е, оцих військових воєнних дій, агресивних дій. Але карти кажуть, що маленькими шажками відкривайте нові двері. Тому що карта долі. Карта долі, вона відкриває двері для тих, хто робить хоч якісь, хоч маленькі кроки в якихось нових напрямках. Це можуть бути нові проекти, це може бути якесь навчання, вивчення, вивчення язиків, мов, або просто навіть ну, от якась невеличка, але нова підробітка. І е, там може бути і невеликі кошти, але все одно це буде щось нове. І доля каже, карти кажуть, що доля буде вам е, давати е, случаї.